Із залів на свіже повітря. На Новомиколаївці провели аматорський турнір з вуличного баскетболу. Змагання стрітболістів зібрали одинадцять команд. Їх головна мета – популяризувати один з найвидовищних ігрових видів спорту у Кіровограді, говорить організатор турніру Олександр Петров.
Я решил провести стритбол для того, чтобы популяризировать баскетбол, чтобы молодежь приходила к нам на площадку.
Змагалися стрітболісти на майданчику біля стадіону «Ікар», який Олександр відремонтував разом з друзями.
Я здесь еще будучи, ну, как бы подростком, такие, так, таким как эти ребята, играл здесь на этой площадке, и мне стало грустно, что тут все запущено, и мы, то есть, своими силами с ребятами, ребята мне помогли, мы сделали кольца, щиты укрепили.
Учасниками турніру стали більше тридцяти прихильників вуличного баскетболу. Олександр Хапун про турнір дізнався від друзів.
Спорт – это жизнь, это движение. Тут каждый друг друга знает, из-за этого можно узнать много чего нового, выучить для себя даже. Когда играешь на площадке, это непередаваемое чувство.
Переможцем першого аматорського стрітбольного турніру стала команда з промовистою назвою «Ніка», яка у фіналі обіграла стрітболістів з «Вітра». Ці змагання їх організатори обіцяють зробити традиційними. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.